Послання до Колосян, другий розділ. Я хочу, щоб ви знали, як напружено я працюю, щоб допомогти вам і всім тим, хто мешкає в Лаодикії, а також тим, хто не бачив мене особисто. Я роблю це, щоб їхні серця підбадьорилися, об'єдналися через любов і збагатилися впевненістю, яка йде від розуміння. Я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. У ньому надійно сховані всі скарби мудрості й пізнання. Кажу вам це, щоб ніхто не зміг обдурити вас улесливими доказами, які насправді хибні. Бо хоч я й відсутній серед вас тілом, та я з вами духом і серцем. Радію я з порядку в житті вашому і стійкості у вірі вашій в Христа. Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, живіть у Ньому, вкорініться в Ньому, збудуйтеся на Ньому, зміцнюйтеся в вірі, якій вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Стережіться, щоб ніхто не захопив вас пустими й оманливими ідеями, що йдуть від людських традицій та простих понять цього світу, а не від Христа. Бо в ньому перебуває уся повнота Божества, навіть під час життя на землі в тілесній формі. Ви набули повноти своєї в Христі, який є головою всім правителям і всякій владі. В ньому також здійснено обряд обрізання над вами, але то не дія, вчинена людськими руками. Ви звільнилися від влади гріховного буття обрізанням Христовим. Це сталося, коли ви були поховані разом з Ним під час хрещення і воскресли також разом із Ним через віру вашу в діяння Всевишнього Бога, який воскресив Христа з мертвих. Колись ви були мерцями через гріхи свої й через те, що не мали свободи від свого гріховного єства, та Бог дарував вам життя разом із Христом і щедро простив гріхи наші. Порушивши закони Господні, ми стали боржниками перед Богом. Та Він скасував весь наш борг, прибивши його цвяхами до хреста. Він обезброїв правителів і владу духовного світу та, торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на привселюдний сором.
Нікому не дозволяйте придумувати для вас закони та правила про те, що їсти вам чи пити, або яких свят дотримуватись, святкування новолуння чи суботи. У минулому ці речі були лише тінню, ознакою прийдешнього, але нове вчення приходить з Христом. Деякі люди полюбляють удавати себе за тих, хто віддалися покірливості служінню ангелам. Вони завжди говорять про те, що їм привиділось в видіннях, та не слухайте їх, коли вони засуджують вас через те, що ви не робите так само. Насправді, вони вихваляються без усілякої причини тільки своїм плотським розумом. Вони не слухаються голови, під чиїм керуванням усе тіло з'єднане. Завдяки Христу усі частини тіла піклуються та допомагають одне одному, і все міцніє і росте згідно з задумом Божим. Якщо ви померли з Христом і звільнилися від простих понять світу цього, то чому ж ви коритесь Його правилам, наче живете в миру? Не бери цього в руки, не їж того або не чіпай цього. Це є тільки правила і вчення, що створили люди, та усі ці земні закони згинуть після їх використання. Справді, вони можуть здатися мудрими з точки зору вигаданих релігій з їхнім хибним самоприниженням та знесиленням тіла, але вони нікому не допомагають в протистоянні гріховному єству. Амінь.